Доброго дня! Вітаю вас, шановні колеги, діти, вихованці Миколаївського муніципального ліцею номер 38 імені Володимира Дмитровича Чайки. Працює шкільний дистанційний лекторій. З вами я, Леонід Ржепецький. Гортаємо наш історичний календар. Наш, оскільки ми відзначаємо ті дати, які стали знаковими подіями в житті усієї України, громадян нашої держави. Сьогодні 15 серпня, маківка літа. Саме сьогодні, 15-го, відзначається Міжнародний день археолога. І тут я мушу зазначити, що серед моїх колег, учителів історії, працює талановитий вчитель. Він є за покликанням і археолог Юрій Володимирович Жирок. Маю честь вітати його з цим днем, Днем археолога, і моя поетична присвята і йому, і багатьом колегам, які приймають історію і археологію як близьке, як рідне, як дороге. До речі, Олесь Гончар археологів назвав, що вони за скарбами історії пошуковці є. Наші музеї, в тому числі обласний краєзнавчий музей імені Старофлотські казарми, даруйте, містять великі артефакти археологічні нашої античної Ольвії, багатьох інших місць на розкопках, що були проведені і археологи їх знайшли. На розкопках Ніневії, чи Афін, чи навіть Трої археологи-сміливці для науки вже герої. Навіть спека, людська втома, день за днем без вихідних, за кордоном, а чи вдома, для науки як без них. Їм відкриті всі дороги, всі шляхи підвласні теж. І їм заздрять навіть боги, і шанують їх, авжеж. І нема такої сили, що зупинить їх політ. Ми бажаємо вам удачі на найближчі 200 літ. Дикий сад, вам теж удачу і любов всіх городян. І про пам'ять теж зазначу ваших друзів всіх містян. В час героїки і слави йде війна, де кров і муки. Ви всі гордість для держави, ви майбутнє для науки.
21 серпня виповнилося б 71 рік з дня народження славетного українського поета, поета сучасності, лауреата Національної Шевченківської премії Дмитра Дмитровича Кременя. Ось поетичні рядки Дмитру Кременю у вічність на 71-й роковини з дня народження. Поети всі немов би малі діти. Для них і зорі – очі матерів. Вони у зорях бачать земні квіти, спілкуються із зорями без слів. Поети всі великі мрійники, вони красою світ цей умивають, тому і в пам'яті людей живуть віки, і покоління їх, звичайно, знають. Вони в словах несуть нам благодать, де радість із журбою обнялися, бо у житті людей це треба знать, миттєвість вічність у одно сплелися. Поети всі народжені для тих, хто втратив віру, що дає нам крила. Тому, читаючи поезії таких, отримуємо мудрість, додаткову силу. Читайте, друзі, Кременя рядки. Я теж у нього вчив і вчуся, бо виростають лиш в поезії квітки, що в моїм серці сіяла матуся. Тож пам'ятаємо, 21 серпня – це 71-ті роковини з дня народження нашого славетного краянина. 23 серпня – День Державного прапора України. Велике свято. Наш державний прапор блакитно-жовтий. І перша згадка, достеменна історія свідчить про те, що у 1848 році, в березні місяці, в європейських країнах, Франції, в німецьких країнах, в Австрії, в Угорщині прокотилися революції, які війшли в історію як весна народів. Закарпаття українське, а також Галичина входили до складу Австро-Угорської імперії. І ось саме у Львові, який мав назву Лемберг, українці підняли блакитно-жовтий прапор в цьому місці, в місті Лева, у Львові, на міську ратушу. Тим самим засвідчивши, що є такий народ в Європі – українці. І метою українців, які не мали на той час власної держави, було боротися за те, щоб така держава постала. Жовто-блакитний прапор на довгі часи став прапором нашої боротьби за нашу незалежність, за нашу державну самостійність. Підкреслюю, державну самостійність в сузір'ї вільних демократичних європейських народів. Сьогодні цей прапор Блакитно-жовтий – це прапор нашої перемоги. Ми ратаї, воїни, піїти, металурги, будівничі і творці, рідній Україні, рідні діти. Прапор перемоги з нами у руці. Прапор наш – це наша перемога. Синьо-жовтий колір майорить, з вірою, з молитвою до Бога нам боротись означає жить. Наша правда з нами переможе. Прапор перемоги тримаю у руці, поможи Всевишній, милосердний Боже, з гордістю сльоза скотилась по щоці. А 24 серпня – це день нашої держави, день народження нової України у новітньому часі. Саме 24 серпня 1991 року Верховна Рада України як вищий законодавчий орган нашої держави прийняла акт про державну самостійність, державну незалежність. Мушу зазначити, що історики Національної академії наук і історичної пам'яті Інституту історії підкреслюють, що це акт про відновлення державної самостійності України, тому що наша держава, Київська Русь, Україна, була народжена в часи великого київського князя Володимира. І, відповідно, тисячі років український народ на своїй, на нашій, Богом даній, Богом спасенній землі боровся і бореться в наш час за нашу державу, за її суверенність, за її незалежність, за демократичний європейський вибір, бо ми, українці, ми європейці. Тому 24 серпня – це свято кожного із нас, оскільки це народження нашої держави. За рядками історії днів, за правдивими сторінками пізнаємо літопис віків, все, що було до нас і з нами, пізнаємо премудрість святу, Богом дана земля – це перлина. Володимир, що княжив, поставив мету освятити всю Русь Україну над Дніпром, над величним Дніпром, золотою короною сяє Київ наш з віковічним хрестом вікоповну традицію має. Тут історії правди вся первісна суть. Є держава віддавна й донині, не легенди, а віри могуть, що у кожній українській родині наша віра в молитвах, піснях і на небі горять наші стяги, бо наш прапор омитий в численних боях, символ доблесті, слави, відваги. І сьогодні наші Збройні сили Найкращі сини і доньки українського народу боронять нашу рідну землю, віддаючи часом своє життя, найдорожче, що дається кожній людині заради того, щоб ми працювали, ми навчалися, ми жили за власним вибором на власній землі. До нових зустрічей, дорогі друзі!